Привіт, одолюбчики! Мене звати Хосе Ігнасіо. Сьогодні ми поговоримо про модуль обговорення. Коли ви тільки но створюєте нову базу даних вашої компанії на уду, то помітите, що модуль обговорення в ній вже встановлено. Модуль обговорення ОДУ це зручний та ефективний спосіб обміну повідомленнями між користувачами вашої бази даних. Використовуючи його, також можна провести відеозустріч або спілкуватися голосом із кимось зовні, наприклад, клієнтами чи постачальниками. Модуль обговорення також встановлено у базі даних Стелсі Вуд, тож можна легко доступитись до своїх повідомлень, щоб почати або продовжити розмову, не відриваючись від основних занять. Минуло часи, коли доводилося розгрібати купу електронних листів, щоб знайти потрібне повідомлення. Отже, годі тривень, як я завжди кажу, ходімо до бази даних Стелсіву та покажу вам, як надсилати прямі повідомлення, спілкуватись в голос та здійснювати відеодзвінки за допомогою модуля оду обговорення. Знову здорово, одолюбчики! Ось ми у CRM. згори праворуч бачимо ці зручні маленькі іконки. Якщо клікну по іконці спілкування, то побачу всі свої повідомлення. Агіс на різних кладках відокремлено чати та канали. І якщо мені потрібно надіслати повідомлення, все, що потрібно зробити, це просто натиснути на нове повідомлення. Уявімо, що я переглядаю воронку продажів CRM, і хочу запитати у Марка, чи звернув він увагу на нового клієнта Реді Матом. Для цього достатньо ввести ім'я Марка, в поле кому поставити запитання у вікні чату та надіслати його. Ось так. Просто вводячи двокрапку, можна використовувати вже готові відповіді. Це швидкі відповіді, які є часто використовуваними у спілкуванні та розмовах, але зараз вони нам не потрібні. Також можна надсилати смайлика, обравши доречний у відповідному меню, щоб повідомити Марку, що у нас це гаразд. є ще напрочуд. Корисна опція. є можливість додати до повідомлення файл та надіслати його марку. Щоправда, важливо проконтролювати, щоб файл був не надто великий, інакше доведеться розділити його на частини, однак це не стане на заваді, оскільки оду дозволяє додавати кілька файлів до одного повідомлення. Для цього потрібно у вікні чату просто обрати маленьку іконку зі скріпкою. В свою чергу ваші співрозмовники зможуть завантажити файли прямо з повідомлення. а от скажімо, я хочу надіслати посилання, наприклад, привіт, Марко, не забудь про одуком. Умарка є можливість побачити попередній перегляд. Думаю, таке буде до вподоби всім. А от скажімо, якщо вийти з модуля CRM, наприклад, повернутися до головного меню. Чат все одно залишиться відкритим. А якщо його потрібно закрити, все, що потрібно, це натиснути на маленький хрестик у вікні чату. Але завжди можливо повернутися до цієї розмови, натиснувши на її іконку, ось тут. Або ж у самому модулі обговорення. Питаєте мене, що таке модуль обговорення, одолюбчики? По суті, збільшена версія чату розмов. Познайомимось більш розлого з його опціями. Перший з розділів в ньому це вхідні і в ньому зібрані всі нові непрочитані повідомлення. І Якщо оберу наступний розділ з зірочкою, то побачу всі важливі повідомлення або оновлення чату, повідомлення та нотатки, які були позначені зірочкою для того, щоб повернутися до них у подальшому. безпосередньо під ним історія, в якій не збережено оновлення чату щодо будь-якого запису в базі даних, до якого я причетний, або на який підписаний під опціями швидкого доступу. Є два розділи: канали та прямі повідомлення. Чат з'явиться, якщо у вас встановлений додаток для чату. Про канали та чат розповім в іншому відео, а поки що зосередимося на прямих повідомленнях. Меседжісфнасеред прямих повідомлень, зокрема, є розмова, яку раніше вже розпочав з Марком. У цій маленькій бульбашці легко зрозуміти, що він в мережі, і то що вона біла, говорить нам, що його там немає. Якби він якби він був онлайн, бульбашка біля його аватарки була б зелена. А якби він перебував у відпустці або відрядженні, з'явився б значок літака до слова Марк ще той гуляка. Якщо відкритих розмов багато, можна знайти чат Марка, просто натиснувши на знак плюс поруч зі словом прямі повідомлення. Вівши ім'я Марка, бачимо, що воно з'явилося у спадаючому списку. А як розмови з ним ще не було, натиснувши клавішу «Введення», можу почати розмову нову, обравши марка тут. Після того як розмова втратить актуальність, її можна відкріпити, натиснувши на хрестик праворуч від імені Марка. Таким чином є можливість тримати у полізору лише поточні розмови, не плутаючись у них. Вибач Марку, якщо я коли-небудь почну новий чати з Марком, а це станеться рано чи пізно. Оду автоматично покаже всі попередні повідомлення, що дозволить продовжити розмову саме. З того місця, на якому ми зупинилися. Хіба це не круто? Також, якщо я наведу курсор на будь-яке повідомлення, я можу обрати кілька різних опцій, зокрема смайлики, щоб відреагувати емоційно або обрати зірочку, щоб у подальшому переглянути їх у теці з зірочкою. Я також можу скористатися стрілкою, щоб відповісти саме на це повідомлення, а кнопка редагування дозволить відредагувати повідомлення будь-коли та з будь-якої причини. Обравши іконку кошика, дозвольте мені повністю видалити повідомлення з діалогу. Зауважте, що користувач завжди може редагувати або видаляти свої власні повідомлення, але тільки користувачі з правом адміністратора можуть редагувати або видаляти повідомлення інших користувачів. Як бачите, оду надає більш ніж достатньо можливостей для швидкого та зручного спілкування з будь-ким у вашій базі даних. Йой! Я щойно згадав, що потрібно додати до обговорення іншого мого колегу Лорі, щоб поговорити стосовно нагоди від мета. На щастя, воду обговорення зробити це простіше ніж будь-коли. Все, що мені потрібно, це почати нову розмову з Марком, натиснувши тут на іконку додавання користувачів. Це дозволяє нам знайти і додати Лорі та створити груповий чат. Тож просто заходимо, знаходимо її ім'я та натискаємо Створити груповий чат зверху є опція додати опис до цього чату. У нашому випадку всі мають бути на одній хвилі. То для чого ми тут зібралися? Наскільки ймовірна нагода від Мета? Це є метою цього групового чату. Праворуч можна побачити всіх учасників цього чату, натиснувши на цю маленьку іконку, що зображає групу осіб. Орієнтуючись на колір маленьких бульбашок, можна збагнути хто зараз онлайн, а хто офлайн. Про це ми й говорили раніше. Додати користувачів дає можливість запросити людей, яких немає в базі даних моєї компанії, просто надіславши їм це посилання. тож, скопіюємо посилання на запрошення та надішлемо його винуватцю події мету. Коли хтось доєднається, трапиться щось справді дуже крутезне. Ну, що я казав? ось і від мета хтось приєднався. Це легко збагнути за пуша повідомлень згори, коли представник. Мета. Готовий? він може ввести своє ім'я та приєднатися до розмови в будь-який момент, використовуючи посилання, яким я щойно поділився. Як тільки це трапилося, ви почули дзвінок та отримали повідомлення в чаті. Ви також помітили, що в нашому списку учасників з'явився Джуліан. але на цьому ми зупинимось. А в разі як знадобиться переговорити в голос, то натиснувши іконку телефону, можна розпочати голосовий дзвінок. Його отримають усі, але не цього разу, бо не хочемо нікого турбувати. ще один спосіб зробити голосовий або відеодзвінок. Це натиснути на іконку почати нараду тут у верхньому лівому куті. Також є стандартні кнопки вимкнення мікрофону або звуку. Також є налаштування, якими я можу керувати, натиснути цю піктограму із і зображенням колищадка, щоб змінити налаштування виклику. Також можливо змінити пристрій введення та використовувати модну гарнітуру або увімкнути функцію Push the Talk, чи відрегулювати поріг розпізнавання голосу. Якщо мені знадобиться перетворити розмову на відеодзвінок, я можу просто натиснути на кнопку камери. А в результаті знову вітаю удольбчики. Також є налаштування відео, наприклад, показати на екрані лише учасників відео або розмити фон, та решту опцій, тут праворуч. У разі використання ефекту розмиття його можна налаштувати так, щоб розмити більшу чи меншу частину фону. А ось і Марк нам телефонує: Отже, як це маєш? можливо. Я тобі зважаю. Облиш Марк. Якщо щойно розповідав про те, як використовувати голосові та відеодзвінки у моделі обговорення ОДУ. Oh, Чудово! Чи є якісь новели у тому? Yeah. так. Наразі можу поділитися своїм екраном під час дзвінка за допомогою кнопки поділитися, якщо потрібно, продемонструвати екран. Вау, wow, а є ще якісь круті фішки. Ну, можу розгортати на повний екран та приховати чат, або, навпаки, скасувати. Супер, чудово. Коли зустріч завершилася, я можу завершити дзвінок в один клік. Даруй, Марку, мушу йти. Бувай, бувай. Ось так я успішно завершив свій перший відеодзвінок в обговоренні Оду. Досить просто, чи не так? У цьому відео ми побачили наскільки просто надсилати повідомлення, починати відеодзвінки та решту видів дзвінків за допомогою обговорення ОДУ. Інтегрованість додатків ОДУ дозволяє легко отримувати доступ до повідомлень та вести розмови незалежно від того, де я перебуваю у базі даних. З ОДУ мені не потрібно витрачати час на перемикання між додатками або використовувати інші програми чи клієнти електронної пошти, щоб поспілкуватися. Обговорення ОДУ усуває всі ці перешкоди та рятує мене від головного болю. обов'язково переглядайте інші відеоуроки, щоб дізнатися більше про. Канали в модулі обговорення ОДУ» та про чат ОДУ». та пам'ятайте, вподобайка під відео додає плюс у карму. Дякуємо за перегляд,